Протестну ходу влаштували сьогодні студенти Черкаського державного технологічного університету. Згуртували молодь чутки про злиття їхнього університету із Черкаським національним. У пошуках правди студенти ходили навіть до губернатора. Що з того вийшло, Юлія Доброскок бачила.
Чутки про злиття двох університетів спочатку не дають спокою викладачам технологічного. Напередодні вони мітингують навіть під стінами Міносвіти. Кажуть, на переговорах там їм чіткої відповіді щодо об'єднання не дали. Однак столичні чиновники, переповідає професор, чітко натякнули, звідки ростуть ноги.
А чого ви приїхали? Це виступають ініціаторами ваші люди, керівники області.
Проблема штучно надумана, відповідає заступник губернатора Віталій Коваль. Він особисто приїздив до вишу, потім заспокоювати сполоханих викладачів. Розмови про університетське злиття, мовляв, не більш аніж чутки.
Я не чув такої розмови в стінах обласної державної адміністрації.
Та в ЧДТУ віри не ймуть, повстають проти ймовірного об'єднання. Тепер студенти. Зранку влаштовують протестну ходу, бояться втратити альма-матер.
Что мы против, в общем, воссоединения, мы не хотим, чтобы сокращали места преподавателей, наши места. Мы не хотим, чтобы мы были зависимы от центрального ректората, который будет находиться в ЧНУ.
Майже тисячною колоною студенти рушають під стіни обласної адміністрації. Там зустрічаються з її очільником. Утім, відповіддю не задоволені.
Почули про те, що обласна державна адміністрація офіційно не лобіює об'єднання вищих навчальних закладів, але підтримки як такої від облдержадміністрації ми також не отримали.
Студенти обіцяють, якщо процес об'єднання запустять, підуть на радикальні кроки, блокуватимуть і роботу тутешніх профільних відомств, і Міносвіти. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.